Говорить їй: я тобі зраджую. Я зраджую тобі з нею, з такою брудною, виснажливою, нерозтраченою. Вона справді щось неземне. Про неї краще знати лише на відстані. Про неї знімають фільми, пишуть вірші. І тільки тоді, коли я з нею зустрівся, почав любити життя, як ніколи раніше. Її ненавидять. І з нею воліють не зустрічатися. Очі у неї вибухами виблискують. Я тобі зраджую. Я проводжу в ній стільки часу, я кричу, коли вона надто близько. Вона пахне попелом, говорить кров'ю і градом, дихає так розпечено, так судомно. Ти ж знаєш, я ніколи б інакше тобі не зрадив. Та вона прийшла прямо до нашого дому. Виросла, заплелась довкола товстими стеблами. Щоб її розрубати, світу бракує хисту. Мушу бути до неї ближчим, аніж до тебе. Благослови мене на цю близькість. Обійми, коли проводжатимеш, і з усією тривогою та очманілістю. Вона бачить усе. Вона пронизлива і терпка. Я потурбуюся про те, щоб у нас із нею все закінчилося. Пробач мені. Почекай мене, пробач мені, почекай мене. Пробач мені, почекай.